Персик щось засумував. Чого ти сумуєш? Стільки іграшок, він сумує. Персюнь. Ні, не сумуєш. Будемо гратися. А побігати? Бігати будеш? Щось якийсь сумний. Чи це зміна погоди впливає на нього? Чи що? Спить цілими днями. Спиш цілими днями? Давай, будемо ганяти. Будемо? Будемо ганяти? Давай, давай. Бо в 10 годин відбій. Ну, здається, розвеселили персика. Будемо зараз ганяти.